Останні новини про автомобілі бренду ЗАЗ продовжують підтримувати імідж моделей автовиробника та свідчать про їх стійку популярність, незважаючи ні на що. Наприклад, Lanos досі залишається настільки популярним, що в четвертий раз поспіль клуб «Ланос Клан», його існування багато про що свідчить саме по собі, влаштував всеукраїнський зліт в місті Євпаторія. Очевидно, що приїзд до цього знаменитого українського курорту з усіх куточків країни означає серйозну закоханість у свій автомобіль і бажання розділити радість володіння ним з такими ж фанатами. Тільки вони зрозуміють та оцінять вдалі навіть дотепні винаходи, або ж самі підкажуть, що і як зробити. Тут можна помірятись будь-чим – і секундами до сотні, і кілометрами за годину, і навіть децибелами та частотами, адже потяг до чіткого та гучного звучання такий же невмирущий, як і потяг до самої їзди. А що вже казати про тюнінг, через який власник прагне показати себе, свій смак та пріоритети, адже одна справа прикрасити авто, а інша зробити його пруткішим. Ані трохи не гірше ланосоводи знаються і на відпочинку, і на конкурсах. Приваблює їх і урочиста їзда колоною, в якій відчувається міць та масовість Ланос Клану, якій можна тільки позаздрити.
Этих всех людей объединил украинский народный автомобиль «Lanos», который на сегодняшний день производится на Запорожском автомобильном заводе. Этот автомобиль объединяет на сегодняшний день более 50 тысяч человек, которые зарегистрированы на нашем форуме.
Така прихильність до моделі зрозуміла, адже Lanos – одна з найдоступніших та перевірених часом моделей, яку сьогодні можна придбати в кузовах седан та хетчбек, яку нескладно і недорого полагодити в будь-якому куточку країни, і яка прекрасно адаптована до українських автомобільних реалій з усіх точок зору.
Взвесив соотношение, значит, стоимости владения и удовольствия от вождения, принял решение взять Lanos, о чем не пожалел ни на секунду. Машиной наслаждаюсь каждый день.